Всім доброго раночку. Я вже зранку на дачі. Погодувала своїх, ну, вони не сильно голодні. Вон каші понавезла їм багато, голови валяються курячі. Ось. Але ж вони не сильно голодні, мої песики. Ось, хтось все ж, знаєте, є у нас тут люди на дачах, які м, такі ж милосердні. Ось мій боцман, мій зайченятко моє. Ось таке, так? Мій кицюнечка. І ще дві подружки десь бігають. Котик прийшов. Всередині дачі їсть. Сьогодні сонечко, гарна погодка. Зараз дещо поскладаю всередині після ремонту деякі речі. Сьогодні мити нічого не буду, бо нема часу. Багато справ. І на фоні наша буденність. Це звичайні речі, ці сирени. Це про те, хто мені там писав, що я типу, не розумію, що таке, як спати вночі, чому, ну, ви задовбали, пишете, як засинати, коли сирен. Так ось я живу так само, ну, в сиренах. Якщо такого щось не розумію людей, я розумію, я сама в такій області, де постійні оці приколи всі. Приколи, не приколи, тому я навпаки надихаю інших людей. А сьогодні ще, знаєте, оце мені <laughs> там один коментар написали такий прикольний. Це пам'ятаєте про самооцінку, то, що я вам казала? А, людина мені пише, до того, як знімати відео, хоча б розчесала волосся, мені пише жіночка. Знаєте, що в таких випадках я роблю? Заходжу на сторінку тих людей, хто це пише, і коли я бачу, що в неї на сторінки, то мені становиться смішно. Якби я зайшла і побачила там якусь дуже гарну, охайну жінку, в якої дуже крутий канал, з якоюсь тематикою, з якоюсь, то тоді б я б написала би, мабуть, у відповідь, пробачте, так, я була не права, мабуть, <laughs> я б написала. Але коли я бачу там треш і нічого не бачу, то мені становиться смішно. Люди, от завжди кажу, слухайте тих людей, дивіться, хто вам каже зауваження. Завжди дивіться на ту людину, яка вона, яка тобі робить зауваження. Якщо, якщо вона має на це право, тому що вона краще за вас і будь-кого там, так, в неї якісь є е, аргументи для цього, то, то так, треба ту людину прислуховуватися до неї. Але якщо людина собою нічого там такого нема, і вона тебе критикує, то тоді це смішно. Це люди навпаки, це вони так самореалізуються за рахунок того, що когось хоча, хочуть образити просто і все. Треба про це окрему тему, мабуть, піднімати. Будемо балакати на цю тему.